Зірки в законі. Українські селебриті жваво обговорюють новації, запроваджені напередодні Верховною Радою. Більшість опитаних Т С Н, особливе представників шоу-бізу, певні: депутати обмежили їхні права. Докладніші результати опитування дивіться просто зараз.
Продюсер Олена Мозгова і режисер Ольга Навроцька розлючені, а травесті Діва Монро закликає не панікувати. Українські селебритіс у соцмережах не стримують емоцій щодо нових законів. Навроцька, дізнавшись про депутатські ухвали, спочатку вирішила переселитися на іншу планету, а потім іти на Майдан.
Нам закручують гайки незаконними способами, плюють на нашу Конституцію і на нас з нашим Майданом. Так давайте начхаємо на них і у неділю вийдемо в місто. Вийдемо всі, як у перше віче, з терпінням і впевненістю. Покажемо, що нас багато і ми всі бачимо і розуміємо.
Олена Мозгова не шкодує лайливих слів, основні претензії до опозиції.
Окрім матюків, немає слів. Є кілька питань. Чому опозиція спокійно стояла і дивилася, як ця біомаса голосує? Чому не передбачили такого варіанту голосування? Чому не зупинили цю вакханалію?
Травесті Діва Монро проти песимізму і скиглення. На своїй сторінці вона закликає кожного українця обрати активну позицію та розпочати зміни із себе.
Згадайте, скільки разів ви не ходили голосувати, відмазуючись фразою «все куплено». Скільки разів ви не відстоювали свої права в магазинах, в міліції, в лікарні, переконуючи себе і своїх близьких, що все без толку. Скільки разів ви давали на лапу, хабарі і так далі. Почніть із себе.
Росія так живе, і ми зможемо, певен Олексій Дівєєв-Церковний. Телеведучий часто відвідує друзів з півночі і не вбачає нічого дивного в тому, що телефонні картки у них іменні.
Я не считаю здесь ничего криминального. Понятное дело, что мы меняем валюту, предъявляем паспорт. Мы приходим в банк, предъявляем паспорт. Почему сим-карту нельзя с предъявлением паспорта?
Влада Литовченко каже, це не закони, а список правил, який незрозуміло, як виконувати, і вимагає чітких інструкцій.
Если, например, необходимо экстренно позвонить, для этого можно приобрести сим-карту. То есть раньше это было беспрепятственно, беспроблемно, ты мог там купить любой пакет, то теперь как? Та же свадьба, когда есть кортеж из машины, это может быть более чем пять машин. Как в таких случаях, то есть где брать это разрешение? Хотелось все-таки, наверное, какого-то разъяснения слышать.
Усіх не заарештують, вважає Наталія Юсупова. Як виконувати ці закони, світська левиця не розуміє. Сама жити за новими правилами не збирається.
Если выйдет миллион человек с ленточками, чтобы их всех нас поймать и посадить на пятнадцать суток, это, извините, сколько нужно взять э, милицейских участков и так далее и тому подобное. Но это бред. И мало ли что им в голову придет, почему я должна это делать? Я плачу налоги, мы содержим, извините, власть имущих. Я буду жить как жила.
Нові закони – це просто нова корупційна схема, певна Кароліна Ашіон. Телеведуча стверджує, весільний кортеж, що складається з більш ніж п'яти машин, змушений буде домовлятися з владними структурами за гроші.
Весілля, і в мене кортеж більш ніж п'ять машин.
І з ким я маю домовлятись? З міліцією, з нашою міліцією. Ну, знову ж таки, це а, побудова корупційних схем і надалі. Що значить, я не маю права влаштувати кортеж з семи з десяти машин?
А от світська левиця Альона Лоран каже, цілковитого контролю над українцями нові закони владі все одно не нададуть. І відтак має для депутатів пропозицію.
Да вшейте вы уже, наконец, эти ссаные чипы в кожу и не долбите вы своими законами.
Т С Н Особливе, один плюс один.